Друзі, всім привіт! Світ штучного інтелекту мчить з шаленою швидкістю вперед. Кожен день з'являються нові моделі, нові інструменти, нові новини. Знаєте, таке відчуття, яке можна сказати про світ штучного інтелекту, це FOMO і оце Fear of Missing Out. І як в цьому всьому не загубитися, як відрізнити справді важливе від простого інформаційного шуму. У нас на каналі ми вводимо новий експериментальний формат. Тому, якщо ви хочете забути про нескінченні стрічки новин, то за наступні кілька хвилин я дам вам не просто огляд, я дам вам, англійською це гарно називається Unfair Competitive Advantage, нечесну перевагу. Ми розберемо п'ять ключових змін, які відбулися нещодавно у світі штучного інтелекту, і я покажу, як кожну з них ви можете використати для навчання, кар'єри або власного проекту. Тому, якщо цей формат буде вам заходити, то авансом поставте лайк, підпишіться на цей канал. Я буду розуміти, що це для вас важливо, і буду такі відео випускати регулярно. Поїхали! Отже, це не просто новини, я хочу, щоб це був ваш стратегічний брифінг. Я недавно дійшов до висновку, що справжній переможець перегонів штучного інтелекту, він ховається у нас в кишені. Тому що поки всі дивляться на OpenAI, на Google, на Anthropic, справжній гігант може перемогти, навіть не вступаючи у відкриту боротьбу. І це Meta. Facebook, Instagram, WhatsApp. В чому суть? У них є те, чого немає ні у кого з них, ні в Google, навіть у Google. Це миттєвий доступ до трьох мільярдів людей через Facebook, Instagram і WhatsApp. Сьогодні це не просто соцмережі, це найбільша у світі система дистрибуції контенту. Дуже ймовірно, що рілси з цього відео ви будете дивитися або на Фейсбуку, або в Інстаграмі. Яка вам з цього користь? Це підказка, де, власне, шукати майбутні можливості. Тому що найбільший успіх, він чекає не обов'язково на тих, хто створить найкращу модель, а на тих, хто зможе вбудувати штучний інтелект у додатки, якими вже користуються мільйони і мільярди. І подумайте про це, коли будете обирати, де розвивати свої навички або де, на якій платформі, з ким а, запускати проект. Тому не ігноруйте існуючі платформи. У Meta є нейронка, яка, окей, можливо, не найкраща, не найефективніша. Лама програє по багатьох параметрах. Але дві нечесні конкурентні переваги – це перше, то, що її можна запустити локально, і вони мають... Е, Вони роблять, чесно, то, що робив DroneHub в свій час, тому що нашим найбільшим конкурентом завжди був ді джей ай китайський. У ді джей ай був свій ді джей ай Dock, який е, ну, по багатьох параметрах, е, а точно по ціні, був краще, ніж ми. Але у нас була одна нечесна конкурентна перевага. Ми могли працювати локально, без інтернету, не передаючи нікуди дані, і ми могли працювати з дронами, не ді джей ай. Ми могли інтегруватися з іншими платформами. І це давало нам можливість працювати при тих проєктах, особливо Defense, оборонка, в якій ді джей ай ніколи не міг і зараз тим більше не може ввійти. І це те, що робить Meta.
У них є нейронка, яка може працювати локально. Це ChatGPT, а-ля ChatGPT, який може працювати на вашому ноутбуці без доступу до інтернету. І якщо це вам звучить трошки як сферичний кінь у вакуумі, ну то я цим користуюся кожного дня. Я цим користуюсь дуже часто, коли я їду в потягах, літаю літаками. Тому що там зазвичай інтернету нема, а якщо є, він такий собі. А це мені дозволяє працювати над моїми документами і проектами офлайн. Так само це можна використовувати в тих проектах, де дуже важлива охорона даних, медицина, банки і так далі. Тому не ігноруйте цю платформу, а два, не ігноруйте їхню систему дистрибуції. Перед тим, як перейдемо далі, хочу сказати одну дуже важливу річ. дев'ятого жовтня я організую свою онлайн-конференцію на Ютубі, на якій я розповім, як монетизувати роботу зі штучним інтелектом. Ви, напевно, з кожного курсу чуєте, штучний інтелект дозволить вам заробляти двадцять доларів в годину, тридцять доларів в годину, генерація картинок, то-то-то. І більшість цього, чесно, трохи bullshit. На своїй конференції я вам хочу показати реальні практичні навички, які вам треба освоїти, і способи, як сьогодні реально можна заробляти зі штучним інтелектом. Тому дев'ятого жовтня доєднуйтесь, лінк до реєстрації буде нижче, конференція безкоштовна. Ідемо далі. Інструменти, які дають нам суперздібності, майже безкоштовно. Хочу тут показати вам два інструменти, які ви можете почати використовувати вже сьогодні, і всі вони з'явилися протягом останніх кількох тижнів. Уявіть собі, що ви можете зробити багатомовний YouTube канал сьогодні, або TikTok канал, або Instagram канал за копійки. А про що я говорю? Я говорю про модель для перекладу відео від HeyGen. HeyGen, якщо хтось не знає, це така відома, популярна платформа для віртуальних аватарів. Я впевнений, що ті, хто сидять в світі штучного інтелекту, вони з HeyGen як мінімум раз і користувалися. Хтось розчарувався, а хтось робить на цьому непогані бізнеси. Так ось, проблема HeyGen в тому, що він завжди дорогий, особливо якщо ви користуєтесь ним комерційно. Але сьогодні, від сьогодні, HeyGen доступний через ей пі ай на платформі Replicate. І що важливо, ви можете створювати ваші власні автоматизації, агенти і воркфлови за допомогою Make, ен вісім ен і так далі, і підключати тепер HeyGen як один з елементів. Це перше. А друге, одна хвилина е, транскрипції, одна секунда транскрипції відео коштує три центи. Це реально копійки, це дуже дешево. І пам'ятайте, що вона не просто перекладає, а ще й синхронізує рухи губ, так званий lip-sync. Як це використати? Уявіть собі, що ви можете перекласти будь-яке відео, свою лекцію, презентацію, влог на десятки мов, і це вам буде коштувати дешевше, ніж чашка кави. І от це, власне, одна з можливостей вийти на міжнародну аудиторію з мінімальним бюджетом. А для навчальних проєктів або вашого портфоліо це просто е, знахідка. Як з цього скористатися буде в моєму телеграм-каналі, лінк на нього нижче під цим відео. Клікайте і беріть цю інформацію.
Друга річ, якою я хотів поділитися, це, можна назвати така secret weapon, секретна зброя, більше п'ятисот готових ей ай-агентів. Посилання на це я так само залишу в своєму телеграм-каналі, тому клікайте. Проект називається п'ятсот ей ай Agent Projects на GitHub. І що тут важливо? Ці всі агенти open-source з комерційною ліцензією, ви їх можете використовувати у своєму проєкті. Вам потрібно трошечки для цього технічних знань, але якщо ви не знаєте, з чого почати створення власного ей ай-агента, то там ви знайдете сотні готових прикладів коду і ідей. Це така, можете, можна сказати, шпаргалка і джерело натхнення. І замість того, щоб тижні розбиратися в теорії, ви от прямо зараз можете взяти готовий проект і адаптувати його під свої задачі. Якщо ви розбираєтесь в у вас є технічні навички, ви це зробите самі. Якщо ви цього не зробите самі, ну то візьміть GitHub Copilot, Cursor, Lovable, і він вам в цьому допоможе. І ви можете буквально за кілька годин адаптувати е, готовий проект під е, свої задачі. Я признаюсь чесно, там є мультум цікавих агентів. Е, зараз я відкрию. Е, Ось, я сподіваюся, ви це на екрані теж бачите. Є агенти від Cybersecurity, продажі, фінанси, навчання, техпідтримка, рітейл. Тобто практично для кожної цілі у бізнесі і в житті тут є готові ей ай-агенти, які ви можете почати використовувати. До речі, якщо вам буде цікаво про те, як такі агенти використовувати, як їх створювати, у мене є безкоштовний вебінар, на який я вас запрошую, лінк до нього так само нижче. Там я показую, як створювати простих готових агентів на платформах по типу Make і ен ейт ен. Ідемо далі. Тепер давайте поговоримо трошки про е, короля ринку. Е, інсайди від OpenAI, про які дев'яносто дев'ять відсотків користувачів не знають. Е, зараз я говорю не про те, як писати промпти, а про можливості, які лежать трошки е, глибше. Тому що якщо ви починаєте користуватися OpenAI, починаєте створювати свої агенти, свої автоматизації, то ви швидко впираєтесь в те, що це не такі дешеві іграшки, як нам всім здається. Е, і при великих агентах на е, їхню підтримку можна видавати сотні, а то й тисячі доларів в місяць. І OpenAI дало дуже цікаву можливість отримати мільйони токенів, тобто мільйони запитів до нього безкоштовно. І в чому тут загвоздка? OpenAI дає до десяти мільйонів безкоштовних токенів щодня для доступу до своїх моделей G P T чотири Omni, п'ять і так далі. В чому користь і ризик? Ви можете створювати прототипи, вчитися, працювати з ей пі ай, робити власні проекти, не витрачаючи ні копійки. І це дуже важливо, тому що в часи, коли я починав, цього не було. І сьогодні ми на OpenAI видали е, багато-багато монет, <laughs> якщо можна так сказати. Але є підступ.
В обмін ви дозволяєте OpenAI аналізувати всі ваші дані. Для комерційних проєктів з чутливими даними це, само собою, табу, не можна так робити. Але для навчання і експериментів це неймовірна можливість. Чому OpenAI так робить? Тому що сьогодні ми поволі підходимо до моменту, коли нових даних у світі не є так багато, щоб моделі могли на них ефективно вчитися. Це одна з причин, чому Ілон Маск так круто себе почуває, бо в нього є платформа X крапка com, бувший Twitter, яка кожен день генерує терабайти нового контенту, на якому моделі можуть вчитися. Це то, чому Google себе почуває дуже гарно, тому що в нього є весь Google Search, YouTube, ваш Gmail, Google календар і так само, про це теж пам'ятайте. У OpenAI цього всього немає. Тому OpenAI каже, ми будемо платити вам за нашу платформу. Користуйтесь нею безкоштовно, практично безлімітно, але дайте нам, будь ласка, можливість вчитися на ваших даних. І вам вирішувати, чи це окей, чи це не окей. Мені для тестових проєктів, де я експериментую, це окей. Це реально економія сотень, якщо не тисяч доларів в місяць. На комерційних проєктах, ну, табу. Друга річ, що цікаво, ChatGPT, він хоче, він еволюціонує постійно, і він не хоче бути більше чатом. Він не хоче чекати на ваші запитання, він хоче діяти, діяти першим. І що це таке? Нова функція ChatGPT, яка називається ChatGPT Pulse. A I аналізує ваші чати, календар, пошту і вранці сам готує для вас персональний брифінг на день. Що це означає для вас? Штучний інтелект перестає бути пасивним інструментом, який чекає на вашу команду. Він стає проактивним асистентом, який передбачає ваші потреби. І це економить ваш найцінніший ресурс – розмову енергію. Тому що ви починаєте день уже на крок попереду. Це наразі доступно не всюди, це доступно в мобільній версії на айфоні точно, на андроїді ще не знаю. Тому в кого айфони, ви вже можете починати це тестувати. Всюди далі реліз буде в найближчі тижні. Ідемо далі. Мій улюблений додаток. Perplexity показує, як штучний інтелект може вбудовуватися в наше щоденне спілкування. Що нового? У нього з'явилося дві класні круті речі протягом останніх кількох тижнів, які особливо я вважаю в моєму workflow, в моєму житті мені максимально знадобляться. Перша – це інтеграція з WhatsApp. І зараз поясню чому, тому що на українському ринку WhatsApp ще не такий популярний. А два – це імейл-асистент, якому можна делегувати е, листування. Чому для мене такий цінний WhatsApp? Тому що я Все частіше бачу, як поволі я відходжу від користування, активного користування смартфоном, тому що я був одним з перших користувачів Meta Ray-Banів, їхніх окулярів. Півроку тому я тестував їхній Project Orion, тоді це були ці великі гидкі окуляри, які важко складалися, і зараз вийшли нові окуляри вже з маленьким, можна сказати, ейч ю ді-екраном, який завжди доступний. Працює феноменально, принаймні перші рев'ю. Як тільки зараз вони з'являться в продажі, я буду одним з перших, хто їх купить. І що це дає? Проблема в тому, що у цих окулярів поки що немає забагато різних інтеграцій. У них немає інтеграції з чатом GPT, з Gemini і так далі. У них є інтеграція тільки з Meta A I, з WhatsApp, Instagram і Facebook. І тепер, коли цей чат з Perplexity доступний в моєму WhatsApp, це означає, що я можу завдяки своїм окулярам спілкуватися з Perplexity. А Perplexity – це, напевно, програма, якою я найбільше користуюся протягом дня. Тому особисто для мене dealbreaker. Стосовно імейл-асистента. Практична цінність його полягає в тому, що ви можете додати в копію ей ай-агента і дати йому, наприклад, команду «Організуй зустріч». І це вже не наукова фантастика, і для цього вам не потрібно наймати особистого асистента. Це економія, особливо в бізнес-процесах, годин вашого часу. Тільки важливо, але завжди пам'ятайте про основну проблему – це контекст. Асистент не завжди знає ваші думки і не має доступу до всіх ваших файлів. Тому він ідеальний для шаблонних завдань, але поки що не замінить вас у складних переговорах. І тому, якщо ви знаєте ці обмеження, це ключ до ефективного використання. І остання річ, дуже важлива. Здавалося, парадоксальний рапорт, але він показує, де насправді зариті гроші в A I. Давайте подивимось на дані. Куди рухаються сьогодні мільярди користувачів штучного інтелекту? Дослідження останнє OpenAI і Harvard дає на це відповідь. Отже, що кажуть цифри? Задача номер один, з якою користуються люди зі штучним інтелектом, це не писання коду. І це парадокс, тому що я вважав, що найбільшу революцію A I робить, власне, в коді, в програмуванні, пришвидшує е, створення е, додатків і так далі. Тобто це то, чим ми активно користуємося. Але ні. Більшість людей використовують A I для редагування тексту, перекладу на інші мови і спрощення. А кодування – це всього лише чотири відсотки користувачів. І друга цікава річ – це те, що сімдесят три відсотки запитів не пов'язані з роботою. Тобто це запити про «дай мені кулінарний рецепт» або «побудь моїм особистим психологом» і так далі.
І де ваша можливість? Ці дані кричать: найбільший ринок не у складних нішевих інструментах для програмістів. Найбільша потреба у простих, зручних помічниках для щоденних завдань мільйонів, а можливо в перспективі мільярдів людей. Тому допоможіть цим людям краще писати, вчитися, планувати свій день, і ви знайдете свою аудиторію. А в наступному відео я вам покажу, як використовувати Notebook L M для того, щоб краще і ефективніше вчитися на кількох конкретних прикладах. Якщо це відео було для вас корисне, лишайте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо ця рубрика була для вас корисна, дайте обов'язково знати про це в коментарях. І пам'ятайте, що дев'ятого жовтня ми організовуємо нашу онлайн-конференцію, на якій ми показуємо, як монетизувати свої знання з A I. До зустрічі!